Так, хлопці, таке невеличке допрацювання. Взяв датчика теж на давлення механічного, щоб поставити, щоб собі бачити. Тільки бачимо, який датчик, да, в мене. Я набрав на 6 атмосфер, просто я думаю, що то більше, ну, воно і не буде показувати смисл. Ось такий датчик. МД-219, бачимо, він називається. Що хочу сказати по цих штуцерах, будемо казати. Я зробив, коротше, без всяких там тройників. Оцей у нас тут стояв удлинитель, да, де ось вкручений був оцей датчик, наш стандартне давлення. От він. Оцей удлинитель, бачимо, да? Я просто взяв до нього, приварив. Получається, я як приварив? Я раніше, це болтик на 10, да? Без різьби. Нарізав на ньому різьбу. Тут, виходить, різьба 10, 1,25 шаг різьби. Просверлив дирку, зробив такий потай, бо там таке яблучко. І, виходить, приварив цього болтика. І просверлив дирку вже насквозь. І все, і в мене вийшов такий тройник без всяких, ну, з цього удлинителя. Все, зараз на стандартне місце закручую датчика давлення по лампочці і вже сюди вкручую свого датчика механічного. І от всі переработки такі, як то кажуть. Так, у нас, звісно, погода не льотна. Поставив вже датчика давлення. Пробуємо заводити. 5,5 атмосфер на холодну. Вихлопна сохне, парує, у нас дощ просто. Пробуємо ще разочок. Лампочка горить. Лампочка потухла, а тут пошло. Якось так.